Вони ще не зовсім розуміють, що таке війна, однак із геть не дитячим завзяттям прагнуть підтримати українських військових. Вихованці початкової школи зібрали дарунки для батальйону міліції особливого призначення "Івано-Франківськ". Ще 1 вересня заради доброї справи разом зі своїми наставниками та батьками відмовилися від квітів і, наслідуючи приклад волонтерів, взялися збирати гроші для вояків, бо хоч і маленькі, та уже цілком по-дорослому відчувають потреби бійців.
Нашим воякам в АТО дуже важко на війні. Вони сидять деколи без їди в окопах. Всім і ми завдячуємо їм, що в нашому Івано-Франківську на Прикарпаття зараз немає війни.
А поміж тим заходилися ще й малювати військовим янголів, щоб їх оберігали, і, звісно, писати послання, у них слова подяки та побажання миру.
Дорогий воїне, я зараз сиджу за партою і думаю про тебе. Як ти там? Чи не страшно тобі? Чи не пролітає біля тебе ворожа куля? Бережи себе і Україну, а я буду щодня молитися за тебе. Дякую, що ти там.
Вчинок крихітних патріотів розчулив навіть суворих військових, котрі особисто прийшли за дарунками. Кажуть, допомоги із дитячих рук ще не приймали, однак вірять, щирість малечі вбереже та зігріє їх на східному фронті.
Любий лист, люба фотографія про рідних, про близьких, про земляків, які тут лишилися, вони багато підтримують бойовий дух, і ти згадуєш, що тебе там чекають, за тебе хвилюються, моляться, просять, щоб пошвидше це все закінчилося, щоб настав мир.
Завдяки власній небайдужості та підтримці дорослих дітям вдалося назбирати понад 14 тисяч гривень. Ще трохи до цієї суми додали підприємці і закупили правоохоронцям, що вирушать на схід, півсотні теплих спальників.
Так як вже ночі холодні і наші солдати там, люди, які захищають нас тут в мирній частині України, ми десь виступили такими медіум, можна сказати, посередниками між дітьми і солдатами. І ми їм даємо цьому спецпідрозділу ці спальники, які їм допоможуть переночувати ніч, набути якийсь затишок, і це тепло їм дасть зрозуміти наше тепло.
Коли бійці спецбатальйону вирушать в зону АТО, наразі не знають, а поки чекають наказу від керівництва, готуються знову боронити свою батьківщину.